Уявіть собі, ви донатите останні гроші, щоб допомогти чиїйсь хворій мамі, яка бореться з онкологією, чи військовим на передовій. А потім з'ясовується, що історії з мамою вигадані, а фотографії зі звітів вкрадені. Саме так сталося з Катериною Табаско, дівчиною, яка збирала сотні тисяч гривень на нібито похорон мами та допомогу армії. З вами МЕЖА, і сьогодні ми розкажемо вам, що відбулося, які суми проходили через її збори та чому важливо перевіряти, кому ви донатите. Після історії про збори з різними схемами Назарія Гусакова здавалося, що гірше не буде. Але з'явилась нова, не менш вражаюча історія волонтерки, у якої померла мама від онкології та яка робила збори для військових. У соцмережі X з'явився пост Мирослава Олешка про волонтерку з нікнеймом Катя Табаско. До речі, її справжнє ім'я Діана Андрійчук. Давайте розповім трохи про неї, судячи з її постів у соцмережі X. Дівчина не один рік активно веде сторінку у соцмережі та має чималу кількість підписників, а саме близько 10 тисяч. Вона робила чимало зборів на великі суми для військових на своїй сторінці. Постила про життя, про те, що під тиском мами переїхала до Чехії, батько на війні, вона важко працює прибиральницею та на заводі. Має старенького дідуся. Періодично розповідає про хвору на онкологію маму, яка помирає від тяжкої хвороби. Звісно, дівчині складно в такій життєвій ситуації, і люди знову допомогли їй зі збором для сім'ї Каті, нібито після втрати мами. І все це між постами про збори. Погодьтесь, складно не співчувати людині в такій скрутній життєвій ситуації та не довіряти, коли є нібито всі звіти. Проте разом з цими сумними історіями інстаграм дівчини зовсім не схожий на описані життєві ситуації. Фото з чоловіком за кордоном, а мала би бути з мамою в Чехії, родина подорожує, має авто та новонароджену дитину. Та чомусь ні слова про маму, яка померла. А тепер давайте по порядку. Що не так зі зборами та сумною історією про хвору маму? Почнемо з померлої від онкології мами Каті Табаско. Катя публікувала пост про те, що її мама померла, а у неї залишились борги, та маму нібито треба повернути в Україну, аби поховати. Тому дівчина відкрила банку, аби ті, хто хотів допомогти їй, могли до цього долучитись. Зібрана сума, судячи з скріншоту, становила 384 тисячі гривень. Але після поста Мирослава Олешко про невідповідність історії, які описує дівчина, та її фото в Інстаграм, з'явився пост користувача з нікнеймом Крістіна, яка випадково зв'язалась з іншими людьми і виявила, що жінка, яка на фото була представлена як померла мама, жива.
Але є ще один нюанс. Виявилось, що це не мама Каті Табаско, а мати її чоловіка Богдана Андрійчука. Дивом померла мама навіть відповіла на коментар у соцмережах. На запитання, чи це її фото, яке було опубліковано в пості у дівчині для збору на похорон, жінка відповіла, що то дійсно вона на фото в далекому минулому. Також повідомила, що у неї дійсно онкологія, проте ніяких коштів на лікування, а тим більше на похорон, ніхто не збирав. Але ж ми знаємо, що українці працюють не гірше, ніж детективи. Тому знайшли навіть батька чоловіка Каті, аби дізнатись, чи впізнав він на фото свою дружину. Чоловік нібито впізнав вбрання та аксесуари, але обличчя дружини на фото не впізнав. Відповідно, питання, для чого і кому насправді збирала кошти Катя Табаско, лишається відкритим, адже вона закрила всі акаунти та не надала коментарів стосовно цього. Тепер поговоримо про чесні збори для військових від Каті. Після постів про збір для померлої живої мами користувачі одразу пішли розбирати зі звітами для зборів ЗСУ. І, як виявилось, фото її звітів були викрадені, тобто не її. Катя зробила немало зборів для великої кількості бригад. Збори були різними, навіть з використанням своїх не нових напівоголених фото для привернення уваги до збору. Волонтерка неодноразово закривала банки на потреби військових, до яких, до речі, також доєднувався Ігор Лаченков, задонативши 37,5 тисяч гривень на один з таких зборів. Катя Табаско добросовісно публікувала фотозвіти у своєму телеграм-каналі. Але, як ви вже розумієте, щось з цими зборами не так. А саме фото, які були використані для звітів, вже були на інших ресурсах приблизно з різницею в рік та належать зовсім іншим людям. Збори для ЗСУ були на 300, 400 та навіть 600 тисяч гривень. Сума зборів, які робила волонтерка Катя Табаско, становить понад 90 тисяч доларів. Не кожен, хто каже «я волонтер», чистий серцем і діє щиро. Є й ті, хто на горі й біді людей будує собі кар'єру та життя. Донатьте та перевіряйте кому. А ми будемо далі слідкувати за розвитком подій у цій історії. Підписуйтесь на наш канал.